Погодна ситуація найближчими днями буде стійкою, без різких коливань температури. У вівторок, сьомого жовтня, короткочасний дощ прогнозують зранку, та до обіду він має припинитись. Вдень повітря прогріється до плюс дванадцяти градусів, вночі стовпчики термометрів показуватимуть плюс шість, плюс вісім градусів. Впродовж доби буде хмарно. Середа, восьмого жовтня, мине без опадів на більшій території області, проте є ймовірність невеликого короткочасного дощу на півдні Хмельниччини. Температура повітря в нічний час прогнозується в межах від плюс шести до плюс восьми градусів, вдень повітря прогріється до плюс дванадцяти, плюс чотирнадцяти градусів. Схожа погодна ситуація збережеться у четвер, дев'ятого жовтня, проте опади очікуються вже на півночі області, у другій половині дня. Температурні показники істотно не зміняться. Вдень термометри покажуть плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, вночі коливатиметься від плюс шести до плюс восьми градусів. Впродовж доби ще зберігатиметься хмарна погода. У п'ятницю десятого жовтня короткочасний дощ прогнозують по всій території області. Температурні показники залишаться в межах від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти вдень і від плюс шести до плюс восьми вночі. У суботу одинадцятого жовтня прогнозують короткочасний дощ. Температура повітря буде в межах від плюс семи градусів вночі до плюс дванадцяти градусів вдень. Більш інтенсивні опади ймовірні у неділю дванадцятого жовтня. Температура повітря вночі ще буде на позначці плюс сім градусів, а вдень не підніметься вище плюс дев'яти градусів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео і підписатись на наш канал.